Партнери проекту – компанії «Zhilstroy два», Construction Group International, М Ж К «Інтернаціоналіст». Компанія «Жилстрой-два» почала встановлювати у житловому комплексі «Гранд» металопластикові вікна із п'ятикамерним профілем. Причому внутрішнє скло кожного вікна має енергозбережувальне покриття, зазначають фахівці компанії. За їх словами, використати саме такі вікна «Жилстрой-два» вирішив, аби підвищити і без того високий рівень енергозбереження житлового комплексу «Гранд». Цього вимагають, по-перше, сьогоднішні стандарти житла бізнес-класу, а по-друге, географічне розташування Харкова, зазначають будівельники.
Мы относимся к самому холодному району Украины, к первому, поэтому у нас расчетная зимняя температура минус двадцать три. Вот, хотя вы знаете, у нас и больше бывает э, временами.
Фахівець зауважив, одну з головних ролей у енергозберігаючих властивостях металопластикового вікна відіграє профіль, а точніше кількість камер у ньому. Чим більше окремих замкнених відсіків, тим краще вікно зберігає тепло у квартирі. П'ятикамерний профіль, за словами експерта, сконструйовано так.
Практически это выглядит на срезе: э, две маленьких камеры снаружи, с, с обоих краев, и большая камера внутри. То есть вот эти маленькие камеры уменьшают теплопроводность по сравнению, допустим, с трехкамерным профилем.
Рівень теплозбереження вікна залежить і від властивостей склопакету, наскільки ефективно він зберігає тепло. Вікна, що встановлюють у житловому комплексі «Гранд», мають склопакет, у якому внутрішнє скло з боку квартири має особливе енергозбережувальне покриття. А щодо оздоблення вікон, зокрема фурнітури, Валерій Нікулін наголосив, ступінь її надійності такий, що передбачає десятки тисяч відкриттів та закриттів вікна.